Головне про події 27 листопада. В Києві встановлять ялинку, але не святкуватимуть. ХАМАС готовий на припинення вогню у секторі Гази. 78-річна співачка Шер йде на пенсію. Докладніше далі. Україна отримала 4,8 мільярда доларів від Світового банку в межах проєкту ПІС. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Міністр оборони Рустем Умєров зустрівся з президентом Південної Кореї Юн Сок Йолем у рамках офіційного візиту до цієї країни. Повідомляється, що Умєров відвідує Південну Корею із проханням про допомогу летальною зброєю. З початку повномасштабної війни за станом здоров'я з військової служби у запас було звільнено понад 40 генералів. Про це звітує Головне управління комунікацій Збройних сил. На Софійській площі у Києві 2 грудня встановлять новорічну ялинку коштом меценатів. Про це заявили у Київській міській державній адміністрації. Урочисте відкриття заплановане традиційно в День Святого Миколая, 6 грудня. Але зазначається, що жодних розваг, ярмарків та масових заходів проводити не будуть. Командувачу військово-повітряних сил російському генералу Сергію Кобилашу повідомили про підозру за ракетний удар по лікарні Охматдит у Києві. Про це повідомляє Офіс Генерального прокурора України. Україна зацікавлена в отриманні від Польщі будинку Генконсульства Росії у Познані та вже направила запит про це польській стороні. Про це повідомив міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Словацький прем'єр Роберт Фіцо поїде до Москви на запрошення російського диктатора Владіміра Путіна святкувати 9 травня. Таким чином, Фіцо має стати першим представником Словаччини, який відвідає Росію з офіційним візитом з моменту повномасштабного вторгнення в Україну. ХАМАС готовий на припинення вогню у секторі Гази, повідомляє агенція АФП. Про такі наміри представник бойовиків заявив після припинення вогню між Ізраїлем та Хезболою. Команда переможця президентських виборів у США Дональда Трампа обговорює можливість проведення прямих переговорів із північно-корейським диктатором Кім Чен Іном. Це може дати новий дипломатичний поштовх, припускає агенція Reuters. Україна посіла друге місце за кількістю придбаних копій гри «Сталкер 2. Серце Чорнобиля» та поступається лише Сполученим Штатам. Про це свідчить статистика агенції Video Game Insight. До першої четвірки також входять Німеччина та Китай. За підтримки платформи Netflix вийде міні-серіал про повномасштабне вторгнення в Україну під назвою «Невимовне». Американський актор польського походження Пол Веслі, відомий за серіалом «Зоряний шлях», зіграє головну роль та стане одним із продюсерів. Співавторкою сценарію виступить українка Жанна Озірна, а за постановку відповідатиме режисер серіалу «Нарко» Девід Стрейтон. Співачка Шер повідомила про вихід на пенсію після понад 6 десятиліть на сцені. Перед закінченням кар'єри 78-річна легенда запише останній альбом та ще раз зніметься у кіно. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.